Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Прифронтовий Краматорськ перебуває під обстрілами практично щодня. Та українці вкотре демонструють незламність духу. Для підтримки емоційного стану у місті вже навіть відновили заняття йогою, де їх проводять і чи користується така практика попитом. Далі у сюжеті.
Тричі на тиждень підвал одного з житлових будинків Краматорська наповнюється атмосферою спокою. Тут проводять заняття з йоги. Грає заспокійлива музика, вчать, як правильно дихати та рухатися, щоб налаштувати тіло і розум на позитивний лад. І хоч на деякий час забути, за 30 кілометрів звідси точаться жорсткі бої проти російського агресора.
У нас мир в сердце, мир в душе, и мы как бы стараемся это распространять на наших близких, родных, окружающих. Помогаем очень многим людям, помогаем именно своим состоянием духа.
Сергій – досвідчений тренер. До початку повномасштабного вторгнення навчав йоги у своїй студії щодня, а через війну перевів заняття онлайн. Та нині відновив офлайн-курси. Зал, де раніше проводив практику, нині використовують як укриття, тому довелося шукати інше приміщення. Та у нього вже є 5 постійних відвідувачів.
Мы абсолютно уверены, что у нас здесь все будет хорошо, никаких обстрелов не будет, потому что отношение к миру у нас как... Ну, вот эта комната, она уже у нас, ну, можно сказать, живая. Она нас оберегает, это пространство, оно уже все абсолютно для нас знакомо и безопасно.
Поэтому, занятия действительно очень важны.
Вікторія на початку повномасштабного вторгнення виїхала з міста та згодом повернулася. Жінка зізналася, вирішила спробувати йогу, бо постійно відчувала тривожність. Каже, ціна прийнятна, одне заняття коштує 90 гривень.
Йога привела меня в душевное равновесие. Занятия йогой постепенно успокоили, уравновесили, научили не бояться, <laughs> чувствовать себя в гармонии, в балансе. Поэтому, занятия действительно очень важны, особенно в нашем городе.
Сирени в Краматорську лунають по кілька разів на день. Звуки вибухів з фронту чути постійно. Та люди намагаються підбадьорювати одне одного, щоб мати сили протистояти російським загарбникам. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.